Всім привіт, агой! Мене звуть Марія і ви на моєму каналі Необ'єктивно. Чому? Тому що тут лише моя особиста думка. І так, сьогодні ми будемо робити ось таку красу на ось таку ковбасу. Поїхали! Що нам потрібно? Нам потрібно ось цей бігудь, резинки, крабік. Це все йде в наборі, в мене ось такий, але можна використовувати, звичайно, будь-які резинки, будь-який крабік. А далі я користуюсь мусом і гелем для того, щоб мої локони тримались як можна довше. Далі почали. Звичайно, що нам потрібно, потрібне чисте, вимите, свіже волосся. У мене вже на волосі є гель і мус. Ось так. Таким чином. Фіксуємо, розділяємо, ну, десь приблизно, так, там на середину, половинку сюди, половинку сюди. Беремо прядку, трохи її прочісуємо, кожну прядочку прочісуємо і робимо накрутку від лиця. Ось так. Я роблю два рази. Далі так само беремо слідуючу прядочку і намотуємо два рази. Є такі способи, що прям кожну прядку докручують до кінця і беруть нову. Як вам?
Так, фіксуємо нашу резиночкою.
І починаємо другу. Все те ж саме. Прочісуємо і починаємо від, від лиця. Ще прядочку взяли і від лиця обережненько крутонули.
Обережненько. Ось така краса в нас <laughs> вийшла. Можна йти десь вже танцювати. Так, ну що, основну красу ми зробили, тому я зараз піду спати, тому що в мене вже вечір. Завтра вранці я розплету і зніму знов це на камеру. На добраніч мені. Отже, всю ніч я проспала на цій конструкції. Я вам скажу, дівчата, що це дуже, дуже, дуже незручно. Навіть не намалювала свої стрілки, господи, вчора їх півгодини малювала. Якось так, знаєте, красиво роблять в тому тіктоці, господи. А, отак хоба і витягають, але щось в мене пішло не так. Так. Боже, де мої голлівудські схили? А, ось вони. Дуже часто роблю такі локони. Якщо мені треба кудись зранку піти, як зараз, наприклад, я йду на Словацьку, тож прям відчуваю, як мені будуть, знаєте, йду така по вулиці, шелесть, шелесть. А мені квіти дарують і так кажуть, це вам. А я така, бавовна звати, це моя улюблена квітка, боже мій. Ну що, дівчата, це було моє перше відео на ютубі, гадаю, вам сподобалось. Мені дуже, якщо чесно. Знаю, що було багато помилок, але мені сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Буде цікаво. Будуть огляди, які не скажу, щоб вас заінтригувати. Далі буде. До побачення.